Пляжна ревізія. Сумський міський голова Олександр Лисенко створив спеціальну комісію для перевірки зон відпочинку. Разом із ревізорами від влади пляжі перевірила і знімальна група нашої програми.
Здравствуйте, можно на пляжик, да?
Да, 20 гривень, і вас тут багато.
20 гривен?
Да, 32 гривні з вас.
32, да? А что, за каждого человека еще платить?
З вас ні, за машину 20 гривень.
А 12 за что еще?
І вас 4 пасажира по 3 гривні, 12.
А, 32, да?
30.
10, 20, 30. Сейчас еще 2 гривны даю.
Це Юрій Клименко, директор департаменту забезпечення ресурсних платежів і член комісії.
Женщина, можно чек взять? Мы вам 32 гривны заплатили. Можете открыть двери?
Когда я вошла, то нас не пустили. Не то, чтобы я пустили. Не надо мне возвращать, я хочу узнать. Просто. Да пусть снимают. Я вошла просто на пляж, и с меня взяли деньги 6 гривен, я вдвоем, ну, втроем, мы ребенок трехлетний.
Отверніться.
И на лонжероне 10 гривен вход, но я, судя из всего этого, что люди, я слышу, приходят и говорят, что бесплатно, я решила узнать. Я заплатила на лонжероне 20 гривен, но мальчик этот, его нету.
А за що він вам сказав, бере гроші?
Потому что это крытая и платная территория.
А ви нас під самим навісом були?
Да.
Угу.
Я вот узнаю, это...
А тут за вход також заплатили?
Конечно, вот я пытаюсь их вернуть. Почему у меня взяли 45 минут назад, а у людей нет?
Скажіть, будь ласка, навіщо ви гроші приготували?
А тут вход был платный, уже нет?
А скільки брали?
А не знаю, в этом году еще не была.
А, ну, взагалі-то не мають права брати гроші за прохід на пляж.
Отлично, пойдем.
Ви платили за вхід?
Да, 3 гривні.
Ну, зараз тут працює комісія Сумської міської ради, яка стверджує, що вхід повинен бути безплатним, безкоштовним. А що вам пояснюють, за що ви платите?
Пояснювали вперше, що прибирається пляж, прибирається, ну, коротше, утримується територія в належному стані. Принаймні, але я ось тільки що тут знайшла таку ржаву-ржаву пляшечку, не пляшечку, а кришку від пива.
І ми їх знаходимо тут часто.
Щодо обов'язків їхнього прибирання території, це є безпосередній обов'язок відповідно до договорів. Тобто ніяких коштів отримання на прибирання цього пляжу вони не мають. Пляж вони зобов'язані утримувати, в них є договір про закріплення території, визначена територія як самого пляжу, так і території, прилеглої до цього пляжу. В разі, якщо вони не будуть прибирати його взагалі, то і ці договори будуть розорвані і, відповідно, їм необхідно буде звільнити земельну ділянку.
Пояснювати людям, що ви прибираєте, що ви берете гроші за те, що прибираєте, це незаконно, це оманювання, ошукування людей.
Вам же не только лишь сказали, что деньги берутся только за то, что убирают, правильно?
А за що вони сказали?
Здесь культивируют пляж и так далее. Ну,
Що значить культивірують пляж?
написано.
Скажіть, будь ласка, що таке культивація пляжу?
Ну, каждый день здесь приходит человек, который занимается, чистит песок, чтобы он не был вот таким, как здесь.
Чому там ржаві пробки від пива валяються біля води? Сьогодні нам мамочка продемонструвала три таких ржаві.
Не успеваем каждый день проследить.
А тобто не кожного дня?
Каждый день.
Оператор лінії 102 Коробко, слухаю вас.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, нам необхідно прислати наряд на товариство «Макрос», що знаходиться біля Голубих озер. Справа в тім, що з нас взяли кошти при вході до пляжу і не видали чеку на прохання надати нам або гроші повернути, або надати чек. Люди закрилися і взагалі не відкривають двері. Доброго дня.
Лейтенант поліції Діденко.
Руслан Володимирович, я телефонував вам.
Можливо, тут є факт шахрайства, ми вже підождемо з вами, поки не приїде слідчий.
Слідчі приїхали одночасно з представницею користувачів пляжу.
При в'їзді жіночка підійшла, отримала, вимагаючи кошти в розмірі 32 гривні. Ми запросили у неї, будь ласка, надайте нам чек. Вона забіжала в це приміщення, не надала ні чеку, не повернула коштів, закрилася.
Потому что она не уполномочена, она не администратор, администратор я. Мне просто пришлось отъехать, я ее попросила, чтобы она за меня посидела. Просто у меня форс-мажорные обстоятельства, мне нужно было уехать.
Форс-мажорні обставини у адміністратора цього пляжу, мабуть, постійні, бо наш перший візит на Блакитні озера гроші з людей за вхід збирала та ж сама жінка. Скільки коштує захід на пляж?
Девочки, я тут не хозяйка, я просто сижу.
А що це за гроші?
Сейчас прийде хазяйка. 20 гривень і вас тут багато.
20 гривень?
Да, 32 гривні.
32, да?
Ви розумієте, що це ви зобов'язані безкоштовно робити?
Берете деньги за услуги. За услуги вы можете, имеете право, батуты, там, я не знаю, катера, яхты, там, беляши и так далее и тому подобное. Факт в том, что проход, проезд до воды есть безоплатный на всей территории. Вот в этом суть, понимаете?
У нас всегда, если человек говорит, мне не нужны ваши платные услуги, я пришел покупаться, мы никого никогда не требуем деньги, пожалуйста.
Конкретно.
Пані Валерія, в нас на камеру записано, що ваша співробітниця з нас взяла за те, що ми сюди заїжджаємо.
Смотрите.
20 гривень і по 3 гривні з кожного пасажиру. Розумієте, на камеру?
Сегодня это было?
Да.
Сьогодні було ось члени комісії.
Я сказал, мне проехать на пляж надо. Она говорит, с машины 20 гривен плюс каждого пассажира по 3 рубля.
Тогда я прошу прощения за некомпетентность, потому что говорю, я администратор,
Скажіть, будь ласка, чому всі люди, які сюди заходять, готують гроші?
потому что люди знают, что мы берем за пляжные услуги. Человек, который не хочет платить, он не платит. Который считает, что он не пользуется пляжными услугами, который просто покупаться, человек не платит. Мы же с кармана ни у кого не достаем, правильно? У нас работает социальная доставка людей.
Що значить соціальна доставка?
У нас есть такси свое, вот оно стоит, называется «Черная каракатица». И в определенные часы, то есть ездят, и люди, когда идут, и они могут туда доехать.
За скільки грошей?
У нас есть платная доставка, но есть и социальная, бесплатная.
З якої по яку годину люди можуть приїхати безкоштовно?
Я, к сожалению, не водитель этой черной каракатицы, я вам не могу подсказать.
Ну ви ж адміністратор даного пляжу, ви сказали, що це у вас є, ваше таксі.
Периодически, то есть как есть у человека, у водителя, да, возможность, он у нас работает на пляже, он садится, выезжает, люди идут, они могут сесть и доехать сюда бесплатно. Так же самое и отсюда, периодически курсирует.
Скажіть, будь ласка, чеки видають за коли платно підвозять?
Если человек попросит чек, мы можем выписать. Сейчас вот кто просил чек, я могу вам выписать чек.
Можно мне чек? Да, я просил. Да, если можно.
Чек на 32 гривні адміністратор виписала за номером 1, тобто перший, і печаткою фізичної особи підприємця. У той час, як за договором користується пляжем товариство з обмеженою відповідальністю. Скажіть, будь ласка, ФОП Бабенко має якесь відношення до договору сервітуту?
Ну, згідно з тої інформації, що я дивився, то есть там ніякого ФОП Бабенка немає. Ну, треба вивчати цю інформацію. І
А хто є за договором сервітуарію?
Макрос.
Назвіть ще раз, за що ви берете конкретно пляжні послуги? Це перше, друге, третє.
Пользование туалетами, пользование умывальниками, затеняющими навесами, навес от дождя, пользование детскими игрушками для песка, которые мы выдаем, пользование раздевалками, лавочками, пользование, у нас содержится аптечка. У нас
Скажіть, будь ласка, аптечка це ще раз це уточню, аптечка це платна послуга?
это не платная послуга, но есть, да, аптечка, есть какие-то обязательные, да, препараты, которые, да, должны быть аптечки. А есть препараты, извините меня, там от расстройства и тому подобное, которые...
Продемонструйте, будь ласка, зараз аптечку. До 2015-го просрочено тоді лікарство.
15.
Какое?
Формідрон.
Формидрон — это антисептическое, вообще-то как спирт.
До 2015-го. Просрочено.
Там другая зеленка есть.
Третє, 16 просрочено.
Вот эти вот зеленка есть свежая, это старая. Вот свежая.
Слідчо-оперативна група відібрала у всіх пояснення.
Комісія міської ради по обстеженню зон відпочинку.
День другий. Ревізори перевіряють пляжі на Баранівці.
Ваші акти є. Це акти обстеження. Пиши, обстеження дна є.
Сервитут есть. А зачем нам проект сейчас на пляж? Извините, пожалуйста.
Зараз просто міська комісія перевіряє всі пляжі. Як вам тут?
Отличный. Чистый. Нам очень нравится. Мы здесь живем недалеко, нам очень нравится. Дань, тебе нравится ходить сюда?
Угу. А чому тобі тут подобається?
Ну, Качели.
Качели.
И мороженое есть всегда, да? И водичка чистая.
А скажіть, будь ласка, а з вас за те, що ви туди сюди заходите, беруть гроші за сам заход? Сам захід безкоштовно?
Нет, безкоштовно.
Подобається пляж? А чим тобі тут подобається?
Річка.
Ну, я не знаю, чище я нигде не видела. Каждое утро приходишь, они все граблями все вот выбирают. Мусора нигде. Даже он, смотрите, везде пепельницы стоят или мусорки. Ну очень чисто, настолько здорово. Я сюда все ателье перетаскала девок своих, и они сюда ездят на выходные отдыхать, потому что они же в городе все живут. Все мы тут по-сельски. Очень хорошо. Ну, такие люди хорошие. И батуты. Ну, где вы нашли хоть тут одну соринку? Ну, здесь очень здорово. Очень.
А скажіть, гроші за те, що за вхід на пляж беруть? Ну, за те, що...
Які гроші? Та такое, вы что?
Тобто можна пройти просто з полотенцем?
Да вот вполне, вон, смотрите, мы сейчас лежим, у нас полотенце, вот эти нарукавники, потому что мы на ту сторону с ним плаваем. Он уже в этом году научился плавать, ему только 4 года. Приходите, приходите сюда, отдыхайте, загорайте. Здесь очень здорово. Чище я нигде не видела.
Очень нравится. Очень нравится, <laughs> так как мало здесь народу, по крайней мере, посреди недели. Вода очень чистая, мы очень довольны. Мы сюда не часто приезжаем, но когда мы приезжаем в гости к дедушке с бабушкой в Сумы, мы стараемся сюда выбраться.
Спасибо. А вы что-нибудь заплатили за вход на пляж?
Нет.
Ну, за какие-то платные услуги, что-то?
Пока еще нет, мы, конечно, раздумываем, как бы нам хотелось побольше тенечка, но я так полагаю, что это будет за определенные деньги, мы еще не спрашивали, мы посмотрим.
А це зона відпочинку на вулиці Черепіна за Епіцентром.
На сьогоднішній день із чотирьох загалом, то, що ми провели на цьому тижні, найкраща зона відпочинку поки що знаходиться ось у нас по вулиці Черепина. Я буду називати, хто це, бо в відповідності всі сервітути маються, відповідність до паспорту прив'язки, бесідки, оці всі розміщення є. Навіть перша зона, поки ми виділи, є заборонюючі знаки, що дно не обстежено і купатися в цьому місці заборонено. Планується подальша робота завтра о 10-й годині зустрічатися і проводити подальше обстеження цих зон відпочинку.
А які порушення на інших виявили?
Невідповідність паспортів благоустрою, тобто паспортів прив'язки тимчасових споруд. Саме, ну, невідповідність в чому? Бесідки не відповідають проєктній документації взагалі. Нема тих зон відпочинку для дітей, які були нанесені в проєкті, їх взагалі відсутні вони. З даного приладу є певні висновки, зараз підготовлюються всі акти і буде враховуватися в подальшому, чи взагалі буде знаходитися цей підприємець на території, чи взагалі його може і не буде.
Я знаю, що сьогодні ви також виявили факт, що замість рятівної станції розташована сауна. Це правда? І де це виявили? І які будуть ваші реакції на це?
Так, дійсно, по вулиці Івана Франка невідповідність знов-таки паспорту прив'язки було, що нанесено була рятувальна станція в цьому місці, а по факту там була розміщена сауна. Ну, з даного приладу, я ж кажу, ми зараз зробимо певні висновки, заактуємо це все і в подальшому депутатська комісія земельних питань буде розглядати це все питання.